Вітаю вас з Днем Національної поліції України!
У столиці на Софійську площу пригнали БТРи, машини «Варта», мотоцикли та автівки. На святі секретар С Н Б О Турчинов, віце-прем'єр Кубів та голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе. Перед ними стоять патрульні, загін на велосипедах, бійці полку особливого призначення та решта поліцейських. Хто, як не вони, знають, що саме змінилося у правоохоронних органах за останній рік.
Нарешті в країні настала пора, коли відповідальність за свої дії несуть не тільки звичайні громадяни, а й високопосадовці. Це верховенство права в Україні. Тому я гадаю, що це найкраще свято.
Все урочисто, але без салюту та пострілів. двадцять п'ять поліцейських нагородили орденами, десять отримали нові звання. На думку секретаря С Н Б О Олександра Турчинова, дуже важлива повага українців до нових правоохоронців. Міліція остаточно дискредитувала себе ще у дві тисячі чотирнадцятому. Зараз час для майбутнього.
На опалених вогнем вулицях Києва не можна було знайти жодного міліціонера у формі. Вони банально ховались від людей, які захистили своє право жити в вільній, незалежній, демократичній європейській країні.
Голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе запевнила, реформа правоохоронної системи України не спиняється жодної хвилини. Попереду ще багато змін та законопроєктів, які вже восени має розглянути Верховна Рада. За словами пані Деканоїдзе, одне з головних досягнень сьогодення – це довіра громадян до нових представників закону. За статистикою, майже половина українців вірить у національну поліцію, і правоохоронці налаштовані покращити цей результат.
Эти ребята, которые здесь стоят, они будут защищать. Несмотря на то, что не хватает зарплат, несмотря на то, что не хватает очень много технического оборудования, которое надо для патрульной полиции, для криминальной полиции, для национальной полиции Украины. Они каждый день, двадцать четыре часа, будут защищать украинский народ.
Експерти зауважили, говорити про остаточні результати реформи правоохоронної системи України ще зарано. Головна причина в тому, на чому і наполягає пані Деканоїдзе, тобто процес ще триває. Проте, окрім довіри громадян, до перемог поліцейських можна занести ще й звітність. Радник голови одного з управлінь українського Нацполу наголосив, тільки протягом останнього року правоохоронці почали доповідати майже про кожен злочин. Раніше цю інформацію приховували. Це й було одним з головних важелів зростання злочинності в країні. Поряд з цим в поліції змінили підхід до справ з кількісного на якісний.
Полиция, в отличие от милиции, практически перестала работать на показатель.
Э, То есть раскрытие, знаете, как было, раскрытие любой ценой, э, и э, оцен- оценивался, раб- работа оценивалась м, э, отдела полиции по статистическим данным. Вот по цифрам, по сути дела. Сейчас э, э, подход меняется.
А от політологи запевнили, після нинішньої реформи системи, можливо, знадобиться ще одна. На їх думку, зараз правоохоронцям не вистачає самостійності, перш за все політичної. Руслан Бортник зауважив, поліція повинна бути не тільки на папері, але й в реальному житті, максимально віддаленою від президента, міністра внутрішніх справ і решти політиків. Тільки так ніхто не зможе використати її задля власних інтересів. Окрім влади на розсуд експерта, копів необхідно частково відокремити ще й від власного керівництва, як це зробили, наприклад, у С Ш А.
Там начальник, он есть, он авторитет, но все же рядовой сотрудник полиции отвечает прежде всего перед внутренними комиссиями, перед, перед законом, а не перед своим вышестоящим руководством. Эта внутренняя суверенизация, она приведет к тому, что полиция действительно будет чувствовать себя и с радикалами, и с застройщиками, и с уголовными преступниками развязанными.
Але криворізькі поліцейські поки що справляються й без цього. Навіть в день свята обмежилися швидким нагородженням, а вже ввечері, як у кіно, завершили одну з найскладніших спецоперацій цього року. Слідчий Криворізького відділу поліції в оточенні декількох десятків працівників ес бе у та оперативників карного розшуку вилучає гроші. Їх намагалися дати керівнику слідства Кривого Рогу за вирішення питання щодо повернення конфіскованих іномарок зі штучними документами. Протягом восьми місяців під час спецоперації поліцейські вилучили п'ять елітних автівок-двійників на суму близько п'яти мільйонів гривень.
Данные транспортные средства э, завозились на территорию Украины как с других государств, так и с зоны АТО. Делались так называемые автомобили-двойники, э, которые получали более или менее легальные документы в одном из МРЭО города Кривого Рога. В настоящее время у нас проводятся мероприятия по проверке причастности сотрудников МРЭО к данным действиям.
У липні дві тисячі шістнадцятого Олександру Гоптарєву запропонували півмільйона гривень за повернення конфіскованих автівок та непритягнення до відповідальності фігурантів справи. Головний слідчий Кривого Рогу одразу ж написав рапорт на ім'я керівника міського відділу поліції Валерія Лютого.
Сумма изначально предлагалась полмиллиона гривен. Сумма это пятьсот тысяч, полмиллиона гривен, об этой сумме шла речь.
За решение.
За решение вопроса, да. Руководитель следственного подразделения написал, обратился ко мне с рапортом о том, что у него был такой факт, ему было предложено. После этого были собраны определенные материалы, написан рапорт, и в тот же день материалы были направлены в прокуратуру.
Одного з членів кримінального угруповання затримали прямо під час спроби дати хабар офіцерові. В спецоперації брали участь одразу декілька підрозділів. Затримання, проведене в День Національної поліції, демонструє: для правоохоронців свято – це лише декілька годин, а служба – цілодобове життя. Зараз копи встановлюють решту учасників банди. Відомо, що машини не тільки викрадали, а й оформлювали незаконно. Йдеться про декілька десятків автівок з Європи, зони АТО та інших областей країни. Коли всіх злочинців затримують, а їх провину доведуть, їм загрожуватиме від п'яти до дванадцяти років в'язниці. Катерина Єрська, Ігор Філіпов, Олег Єрмолінський, Тамара Дмитренко, Роберт Сіваков. Підсумки тижня. Перший міський.